Виконуємо номер сімсот сорок чотири із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка двадцять сім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Спростіть вираз і два завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо двочлен m відняти два на двочлен m додати три. M множимо на m буде m квадрат, m множимо на три плюс три m, мінус два множимо на m мінус два m, мінус два множимо на три мінус шість. Зведемо подібні доданки. три m віднімемо два m. Отримаємо m квадрат, додати m, відняти шість. І тепер множимо тричлен на двочлен. M квадрат на m це буде m куб, m квадрат на мінус п'ять мінус п'ять m квадрат, m на m додати m квадрат, m на мінус п'ять мінус п'ять m, мінус шість на m мінус шість m і мінус шість на мінус п'ять додати тридцять. Зводимо подібні доданки. M куб переписали. Мінус п'ять m квадрат додати m квадрат, це буде мінус чотири m квадрат. Мінус п'ять m і мінус шість m буде мінус одинадцять m. І додати тридцять переписали. Отже, отримали m квадрат відняти чотири m куб, відняти чотири m квадрат, відняти одинадцять m, додати тридцять. Завдання друге: помножимо двочлен на многочлен. M квадрат множимо p квадрат множимо на p у восьмому степені, p в десятому, p квадрат на мінус p в шостому, мінус p у восьмому, p квадрат на p в четвертому степені, p у шостому степені, p квадрат на мінус p квадрат, мінус p в четвертому степені і p квадрат на один додати p квадрат. Тепер одиницю множимо. один на p у восьмому буде p у восьмому, один на мінус p у шостому мінус p у шостому, один на p у четвертому додати p у четвертому, один на мінус p квадрат мінус p квадрат і один на один – один. Зводимо подібні доданки. P в десятому степені переписали, мінус p у восьмому і p у восьмому – нуль, p у шостому мінус p у шостому – нуль, мінус p в четвертому, p в четвертому – нуль, і мінус p квадрат, і p квадрат також нуль. Залишається p в десятому степені додати один. Номер сімсот сорок чотири із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка двадцять сім із підручника Математика сім виконано.